Я вступила на спеціальність сто двадцять один «Інженерія програмного забезпечення. Інноваційний кампус» у дві тисячі двадцять другому році. Інженерія програмного забезпечення – це одна з найбільш важливих і швидко зростаючих галузей сучасного світу. Вибір університету для отримання вищої освіти в цій галузі є дуже важливим рішенням. Однією з основних переваг, які привернули мою увагу до Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут, є його репутація та статус національного вищого навчального закладу України. Університет має багатий досвід у підготовці висококваліфікованих фахівців у різних галузях, включаючи інженерію програмного забезпечення. Однією з переваг цієї спеціальності є те, що вона пропонує широкі можливості для розвитку кар'єри. Інженери програмного забезпечення можуть працювати в багатьох різних галузях, включаючи інформаційні технології, фінанси, медіа, телекомунікації, охорону здоров'я та інші. Інженерія програмного забезпечення є однією з найбільш популярних і швидко зростаючих галузей в сфері інформаційних технологій. Ця спеціальність займається розробкою, тестуванням та підтримкою програмного забезпечення для різних видів систем, таких як комп'ютери, мобільні пристрої, інтернет та хмарні технології. За час мого навчання в університеті я відмітила досить цікаві завдання та лабораторні роботи, під час яких ти здобуваєш нові навички та краще засвоюєш інформацію. Також мені сподобався підхід до вибору середовища навчання. Ми навчаємось у корпоративному середовищі, тому навіть дистанційно ми навчаємось ефективно.